В п'ятницю буде свято, о 9-й літургія. Свято Введення до храму Пресвятої Богородиці. Перше свято протягом Різдвяного посту, який почався вчора. Я хочу буквально два слова сказати вам про цей піст. Ми готуємось до зустрічі з новонародженим Спасителем. Ми повинні прийти до цього в любові, світлі і радості, щоб не було у нас темряви, зла, ненависті і страху. І головне в тому постуванні духовна підготовка, духовна підготовка до цієї зустрічі. У нас багато скорботи і багато горя може бути. У нас багато труднощів, і часом ми буваємо слабкими само собою. Але давайте долати самих себе, свою слабкість, свою неспроможність. Головне, головне в цьому постуванні. Відкидайте зло, відкидайте ненависть, відкидайте страх, відкидайте темряву і шукайте світла і добра, правди і любові, і свободи від цього поганого, що нам може підкинути нечиста сила. Це головний зміст цього постування. Я нагадаю, що в зв'язку із тим, що в нас прифронтове місто, у нас військовий стан, піст має зосередитися на наших духовних зусиллях, не на тому, яку їжу ми їли чи не їли. Бо в умовах військового стану у нас був такий час, коли ми їли те, що нам діставили волонтери. Був такий момент в березні 22-го року. Що нам дісталося, те ми і їли. Все було закрито і транспорт не ходив.
А божевільні волонтери їздили з міста до міста, наражаючись на небезпеку, і привозили нам все, що завгодно. Хліб, сало, консерви або піст. А треба було не померти, а вижити. Як би не хотів наш ворог бачити нас мертвими і знесиленими, і слабкими, і готовими до поразки, треба було вижити. Тому не в їжі питання, в духовних зусиллях питання. Спрямовуйте свої духовні зусилля на світлу правду, любов і свободу. Це головне. Відкиньте все те, що заважає цьому. І будемо з Богом. І будемо достойно зустрічати Його. Ще раз, 21-го, 9 у нас літургія.